Всім привіт! До нас теж дісталася хуртовина. Як видно, снігу всипало чимало. Буквально ще позавчора в день я знімала відео про гейхери, як вони виглядають в листопаді, а вже на вечір у нас буквально почало засипати снігом. Цілу ніч була хуртовина, вітер страшенний, навіть світло було пропало. Все відновили вже, все добре. Та й для рослин це теж добре, коли вони під снігом, так їм тепліше, вони так більш захищені від морозів великих.
Тьомік. Привіт.
А особисто для мене це теж не проблема, я дуже люблю сніг, особливо коли <laughs> він такий лопатий йде.
Тьомчик.
А тим більше у нас останні роки зими такі теплі, дощові, снігу практично мало. Тому я кожного разу радію, коли сніжок падає. А сьогодні такий класний день, сонячний, чудовий. Вирішила вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям і прогулятися разом зі своїм собаням.
Гавкає.